Лікувати в обласній лікарні людей з обмеженими фізичними можливостями пропонує керівник громадської організації «Сила духу» Олександр Переверзєв. Пропозиція виникла через те, що до міських медичних закладів інвалідам зась через незручні пандуси. Проблематичним на сьогодні залишається і облаштування пішохідних переходів звуковими сигналами, забезпечення інвалідів протезно-ортопедичним взуттям, а також їх навчання та працевлаштування.
У нас, на жаль, лікарні, які належать місту, не пристосовані для такої категорії людей, як ми. Тобто туди не можна заїхати візочком в туалет і так далі. Тому у мене до вас, як до голови облдержадміністрації, є пропозиція дати наказ швидкій допомоги, якщо можна, чи прохання, щоб іменно таку категорію людей привели в обласну лікарню, тому що там є всі умови для такої категорії людей, як ми.
Разом із ресурсами, із грішми ми порахуємо, скільки інвалідів у нас є. Ми тоді заберемо на обласний рівень. От і все.